Царю Небесный, Утешителю, Души истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Доброго дня, брати та сестри. Відповім із останнього запитання. Моє особисте ставлення вже роками таке, що потрібно дотримуватися власних традицій. Спів – це одна із богослужбових наших карпаторуських традицій. Такого співу немає ніде, ні в одній помісній церкві, що свідчить про нашу самобутність. Закарпатські наші гласи, вони є неповторні. Тому я їх дуже ціную, і особисто моя позиція така, що вони повинні передаватись з покоління в покоління. Щодо вашої преамбули, а також до другого запитання, то однозначно вважаю, що ці гласи є православними. Так, як і все в нас на Закарпатті православне. А ті, хто доказують щось інше, звідки у греко-католиків взялись вони? Відомо, що все, що є в греко-католиків, це східний обряд, навіть їхні ризи грецького покрою, спів богослужбовий, про який ми згадуємо, тексти навіть богослужбові, які спільні з старообрядческими в Руській церкві, говорять про те, що наша церква тоді ще не мала реформи, яку провів патріарх Ніхон, і відповідно воно є східне, тобто православне. І це вони тільки зберегли. Тобто, якщо вони і в греко-католиків, це не означає, що вони греко-католицькі. Це наше спільне надбання тої нероздільної церкви до унійної. Щодо першого вашого запитання, хто є композитором, то ніхто, наш народ. Ми можемо говорити про те, що наш спів споріднений з болгарським співом, а також македонським. Але сам народ є його композитором. Тому на ті всі закиди, які сьогодні лунають, дозволю собі не відповідати, чому в монастирях або в соборах не використовують закарпатський спів. Я взагалі такої позиції, що свого навчайтесь, чужого не цурайтесь, як говорив великий поет українського народу Тарас Шевченко. Тому, коли є хор, звичайно, Дуже зручно для регентів взяти якісь ноти, готову партитуру, як кажуть, і з неї вивчати. В Руській церкві дуже багато для цього зроблено. А у нас на Закарпатті, про це ще говорив диригент Покровського храму і перший диригент Закарпатського народного хору Петро Милославський, що потрібно закарпатські ці гласи поставити на ноти. І, відповідно, з цим є труднощі. Про це він ще писав, це така історична література, да, якщо можна її віднести до історії тридцятих років двадцятого століття. Ось і тому і сьогодні, да, дуже мало написано нот на закарпатський спів. Він в основному одноголосний спів, як і у всіх церквах православних східних. А тому для хорів є така трудність і готове взагалі, ну, береться краще. То я так трошки постарався пояснити. Але в цілому це не розумію, тому що навіть там, де є хор, вважаю, акцент повинен бути на своїх. Тобто може бути і інші твори, наприклад, такі як Бортнянського і так далі. Там немає закарпатське, руське поняття. Вони можуть виконуватися в будь-якій церкві помісній, де є хор. Але в основному треба робити акценти на власному, на своєму. Також кажуть, що от в старовинних наших храмах, особливо там на Межигірщині, знаходять ірмологіони, так називаються книги з нотами, які були привезені з Києво-Печерської лаври, і, мовляв, це є аргумент, що у нас колись співали по цих нотах, так як співають в Руській церкві. Ну, але, знаєте, це взагалі аргумент не витримує ніякої критики, тому що у нас дуже багато різної літератури в храмах знаходять, і цьому є пояснення історичне, тому що наші дяки йшли туди, в Києво-Печерську лавру, де була типографія, і купували там книги. Часто їм дарували їх, коли дізнавалися, звідки люди, які далеку, яку далеку дорогу пройшли, їм просто їх дарували. От. І Ірмологіон туди також попадав, тому що монахи Києво-Печерської лаври не знали, що на Закарпатті співають не так. Люди не могли, чому я кажу, він не науковий цей аргумент, люди не могли читати тоді прості тексти, не то, що читати по знаменному, тому що ті ірмологіони на знаменних стоять крюках, таких називалося, навіть не по нотах сучасних. Навіть нотну грамоту сучасну вони би не знали. Тому це взагалі не аргумент, що там такі книги знаходяться і, мовляв, так співали. Співали так, як співають і сьогодні. І якраз те, що співають греко-католики, так якраз теж є свідченням того, що це був той спів, який був завжди тут, на Закарпатті. Тому е, тримаємося свого і чужого навчаємося. Також хочу закликати вас, брати та сестри, підписуватися на наш канал і поширювати його в соціальних мережах.